Ми починаємо восьмий клас вивчати з параграфу «Раціональні дроби». І це частина великої теми «Раціональні вирази». Так, ми з вами в сьомому класі розглядали різноманітні вирази. Були вирази, нагадую, буквені, були вирази числові. Буквені – це ті, які містять в записі букву хоча б одну, а числові – це ті, які містять в записі лише числа. І, до речі, і там, і там всі знаки арифметичних дій можуть бути використані. У нас є в параграфі наведено приклади виразів. І в сьомому класі ми вчили лише цілі вирази. Що означають цілі вирази? Це ті, у яких немає ділення на змінну, тобто на букву. Ось приклади цілих виразів. Х відняти y не містить ділення на змінну. А додати b поділити на 5 не містить ділення на змінну. 5 – це ж не змінна, це число. Тому це цілий вираз вважається. Далі, наступний вираз не містить ділення на змінну. 1 третя х мінус 4 не містить ділення на змінну. Це поділити на 4, додати d поділити на 7 не містить ділення на змінну. Нагадую, ділення, що ще можна двокрапочкою записати. Тут теж х поділити на 5, а не на змінну, на число. І потім вираз окремо є y, окремо є 7. Це все у нас вирази цілі. Нагадую, що ми раніше вивчали ще різновиди цілих виразів. У нас були вирази зі змінними цілі, і це були многочлени і одночлени. Але ж ми, я нагадую, це все, що ми вчили, у нас були цілі вирази. Тому ми можемо так сказати, одночлен цілий вираз, і многочлен теж цілий вираз. В курсі 8 класу будуть розглядатися дробові вирази. Дробові вирази відрізняються від цілих тим, що вони містять ділення на вираз зі змінними. Оце потрібно записати в зошит. Зараз я позначу, що потрібно записати. <clears throat> Дробові вирази відрізняються від цілих тим, що вони містять ділення на вираз із змінними. Знову ж таки, це може бути одна змінна, може бути декілька змінних, які записані теж у вигляді якогось многочлена. Дивимося приклади дробових виразів. Дивимося перший вираз. Перший доданок не містить ділення на змінну, а другий містить ділення на b, тобто на змінну.
Другий вираз містить ділення на суму змінних х і y. А третій вираз, він тут містить багато ділень на змінну. Тобто ось у нас якийсь дріб. В чисельнику дробі вираз містить ділення на змінну. Знаменник дробу вираз містить ділення на змінну. І все інше теж містить ділення на змінну. 5 поділити на х ділення на змінну. Тобто це розглянули дробові вирази. І так, є цілі вирази, є дробові вирази. Всі ці вирази разом називають раціональні вирази. І ми можемо сказати, а як же, наприклад, знайти значення раціонального виразу? Ми можемо його знайти лише коли нам відомі, які значення можуть приймати змінні. І це додаткова умова в завданнях, які ми будемо виконувати. Але ж, коли ми записуємо число, ну, підставляємо числа, які замість зміни, у нас є одне обмеження. На даний момент воно одне, а надалі в старших класах у нас ще будуть додаватися обмеження арифметичних дій, тобто якихось дій з виразами. І ми знаємо обмеження, що на 0 ділити не можна. Всі інші арифметичні дії ми можемо виконувати. Таким чином, наше обмеження визначається, скажімо, таким правилом. Якщо ви бачите, я приклад наводжу, вираз дробовий містить ділення на змінну, то ми повинні пам'ятати, що ділити на 0 не можна. І це обмеження значень цього вираза 1 поділити на х. Тобто, в нашому випадку х може приймати довільні значення, крім нуля, тому що на 0 ділити не можна. Якщо у нас знаменник, тобто те, на що ми ділимо, містить цілий вираз, не просто одну х, а не одночлен, а многочлен, тобто там, де і додавання, віднімання, то ми весь знаменник пишемо і він не дорівнює нулю. А потім знаходимо значення х, за яких знаменник перетворюється в 0. І виключаємо це значення, говоримо, що немає зміст наш вираз, коли знаменник 0. І це називається областю допустимих значень. Тобто, це пишемо в зошиті. Означення. Допустимими значеннями змінних, що входять до раціонального виразу, називають усі значення змінних, при яких цей вираз має зміст. Що ми можемо сказати про наш вираз, що я навела приклад 1 поділити на х? Ми можемо сказати, що х будь-яке Число крім нуля. І це є допустимі значення змінних. В моєму виразі була одна змінна. Якщо у нас декілька змінних, то потрібно визначити обмеження для кожної змінної. І це буде допустиме значення змінних. Бачите, множина. Так, це ми записали. Далі, якщо у нас вираз цілий, тобто не містить ділення на змінну, то тоді у нас значення змінної будь-яке число без обмежень. Тобто цілий вираз будь-яке значення змінної без обмежень. Далі, є ще окремі види виразів, які знаходяться на перетині цілих і дробових. Ми маємо окремим видом раціонального виразу є раціональний дріб. Це дріб, чисельник і знаменник якого є многочлени. Зверніть увагу, зараз це теж потрібно записати у зошит. Я зараз виділю іншим кольором, що ми пишемо у зошиті. Означення записали зверху, оце що в рамочці. А також окремим видом раціонального виразу є раціональний дріб. Дріб, чисельником і знаменником якого є многочлен. І ми бачимо, нижче наведено приклади раціональних виразів, які у нас є раціональними дробами. Х поділити на 7. Дивимося, чисельник, многочлен. Нагадую, що одночлен – це окремий вид многочлена. Тому х у нас одночлен, окремий вид многочлена, 7 число – це теж окремий вид одночлена. Тому і чисельник, і знаменник многочлен. Х квадрат мінус 2xy чисельник, х додати y многочлени і чисельник, і знаменник. 12 поділити на а. Теж у нас і чисельник, і знаменник – це у нас многочлен. А плюс Б поділити на 5. А плюс Б многочлен і 5 окремий вид многочлена – це одночлен. Тобто, якщо, скажімо так, чисельник і знаменник записані за допомогою лише додавання, множення і віднімання, то це у нас або одночлени, або многочлени, і вони мають місце у раціональних дробах. Так, раціональний дріб, до речі, може бути як цілим, так і дробовим. Ну, якщо ми говоримо, що в нас є вираз А додати Б, то ми можемо записати у вигляді дробу із знаменником 1. І тоді у нас А додати Б многочлен, і одиниця теж є у нас одночленом, окремим видом многочлена. Тобто підходить під наше правило раціональний, що таке є раціональний дріб. Далі, я це прибираю, що ви написали. І так, це ми записали. Так, знаменник раціонального дробу не може бути нульовим многочленом, тобто многочленом, який тотожно дорівнює нулю. Ось я написала, як приклад, це по відношенню до довільного раціонального дробу. Неважливо, що там у знаменнику, але не може в знаменнику бути 0, нульовим многочлен. Так, і ми бачимо, який у нас є зв'язок між цими виразами, які ми тільки що з вами вивчили. І так, можна записати таку схему. Схему будуємо в зошитах. Так, у нас є раціональні вирази. І у множині раціональних виразів є цілі вирази, є дробові вирази. А на перетині цілих дробових у нас є спільна, це раціональні дроби. Так, які завдання ми з вами будемо розв'язувати? Ну, ми будемо розв'язувати здебільшого сьогодні завдання на з'ясування допустимих значень змінних, що входять в раціональні вирази. І тут здебільшого присвячено параграф цим завданням. Можу сказати, що надалі на старших класах це буде називатися область допустимих значень ОДЗ для змінних, які входять до певних виразів. Крім ОДЗ виразів, ми коли будемо розв'язувати рівняння, а рівняння – це рівність двох якихось виразів дорівнює, то і ліва, і права частина буде мати область допустимих значень, тобто можуть бути якісь певні обмеження. І не лише просто у виразах, там, де запитання знайти допустимі значення змінної, використовується ОДЗ. Важлива дуже тема. І так, на даний момент у нас поки що обмеження на 0 ділити не можна. Далі ми будемо вивчати в 8 класі корені квадратні, і там додається ще обмеження.
Так, розглянемо зараз приклад, який ми будемо, ну, схожі завдання будемо розв'язувати у параграфі. І так, приклад. Знайдіть допустимі значення змінних, що входять до виразу. І вираз у нас 1 поділити на х, я перепишу, щоб було зрозуміло, що це теж пишемо в зошитах, що я пишу. Так, у нас вираз складається із суми двох виразів. І кожен вираз містить ділення на змінну, да, там міститься змінна. Ми говорили, що наше обмеження яке? На 0 ділити не можна. Тому ми розглядаємо знаменник першого дробу. Знаменник х, і він не дорівнює 0. Тому ми із області допустимих значень виключили 0. А також знаменник другого дробу х-5 теж не дорівнює 0, тому що на 0 ділити не можна. І тоді х не дорівнює 5. Так, у нас є обмеження, крім 0 і 5, да? Тобто ось обмеження. Тоді ми можемо записати так відповідь, що допустиме значення змінної є всі числа, відмінні від 0 і 5. Тепер подивіться, я трішечки спрощу вам запис. Тобто, щоб не писати, що х будь-яке, це наша область допустимих значень, ОДЗ, будь-яке число, крім 0 і 5, як написано в підручнику. Я вам нагадаю дещо, що ми вчили раніше. Ми вчили різноманітні множини. Множини натуральних чисел, множини цілих чисел, множини раціональних чисел. І ми можемо тоді, ну, зараз ми згадаємо, які ми вчили множини. І завдяки теорії множин, я не буду дуже багато, лише для того, щоб записувати відповідь для таких завдань, нагадаю вам теорію множин. Так, у нас були натуральні числа, і це числа, які використовуються при лічбі предметів. Ви їх вчили, початкова школа, 5, 6 клас, і надалі ми будемо їх вивчати в деяких, ну, в різноманітних завданнях. Натуральні числа, вони записуються великою англійською буквою N. Це 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Кожна наступна на 1 відрізняється від попереднього більше, найменше 1, найбільшого не існує. І ми можемо сказати, що є така множина чисел натуральних.
Потім ми сказали, що крім натуральних чисел є ще цілі числа. Цілі числа – це натуральні, їм протилежні і 0. Це ми вивчали в шостому класі, коли почали вивчати від'ємні числа. Цілі числа записуються англійською великою буквою Z, і множина натуральних чисел є частиною множини цілих чисел. Далі ми говорили, крім натуральних їм протилежних і нуля, тобто 1 мінус 1, 2 мінус 2, 3 мінус 3, є ще різноманітні дроби. І є дроби, якщо ми говоримо про десятковий дріб, а звичайний дріб, той, що з рисочкою, завжди можна записати у вигляді десяткового, я зараз говорю про дроби. Дроби в вигляді десятковому можуть бути кінцеві дроби, наприклад, 1,5. Далі, нескінченні періодичні дробі. Це, наприклад, 1 третя була у нас звичайний дріб. Якщо поділити 1 на 3, ми будемо мати 0,3 в періоді. Теж ми вивчали в шостому класі, ось, а навіть в п'ятому. І, крім того, є нескінченні неперіодичні дробі. Це такі, як число пі, що після коми нічого не повторюється. І це окремий вид чисел. Теж буде у нас зараз озвучено. Дивіться. Тобто, всі ці числа, і натуральні, і цілі, це частина чисел раціональних. Раціональні – це ті, що можна представити у вигляді m поділити на n, де m ціле, n у нас натуральне. Наприклад, 5 можна записати як m поділити на n. Так, 5 перших. 1,5 можна записати це 3 других. Далі 0,3 в періоді – це у нас 1 третя. Тобто все, що ми можемо записати в такому вигляді, враховуючи і мінус, якщо мінус 5, то мінус 5 перших, це все у нас раціональні числа. Потім буде окремий вид чисел, який ми будемо далі вивчати. І це ті числа, там, де число пі, воно буде ірраціональне. Ну я поки що про них нічого не говорю. І от це, якщо ми візьмемо таке коло, це разом, ну таке, не коло, якби, вони називаються круги Ейлера, але у мене круги не виходять. В общем, але ж зрозуміло, що вся множина, яка вивчається в шкільному курсі, це множина дійсних чисел. R. Тобто ми все вивчили, крім ірраціональних чисел, оцього маленького, оцієї маленької, ну не маленької, вона велика, всі множини нескінченні. Ось. І ми вивчаємо дійсні числа. Тому в нашому випадку ми могли записати, візьму інший колір, ось в цьому завданні ми могли записати відповідь так. Наше ОДЗ.
Не х будь-яке число, крім 0 і 5, а сказати х, значок належності належить множині цих дійсних чисел, тобто будь-яке число замінюється цим r. От, крім, у нас така рисочка є, це якби виключає, крім, і в фігурних дужечках перерахувати ті значення, які не може приймати х, крім 0 і 5. Тобто в таких завданнях ви будете записувати або х будь-яке число, крім 0 і 5, або х належить r, крім 0 і 5. Це короткий запис. Так, далі ми будемо розв'язувати схожі завдання, як приклад 1.